Вебб виявив газ метану на карликовій планеті Макемаке. Макемаке – загадкова карликова планета, яка переписує правила гри в сонячній системі. За останні роки космічний телескоп Джеймса Вебба, JWST, став справжнім проривом в астрономічних дослідженнях, відкриваючи нам нові грані Всесвіту і кидаючи виклик усталеним уявленням. Одним з найбільш захоплюючих відкриттів стало виявлення газоподібного метану на карликовій планеті Макемаке. Цей факт, здавалося б, незначний, має величезні наслідки для нашого розуміння еволюції та динаміки тіл, розташованих за межами Нептуна. Вперше Макемаке був виявлений в 2005 році, і з тих пір він вважався типовим представником транснептунових об'єктів, ТНО, крижаних світів, замерзлих в часі і позбавлених будь-якої активності. Однак, як показують нові дані, Макемаке виявляється куди більш складним і цікавим об'єктом, ніж ми припускали. Виявлення метану в газоподібній фазі над його поверхнею – це справжній сюрприз, який змушує нас переосмислити наше уявлення про крижані світи сонячної системи. Що ж робить Макемаке таким особливим? На відміну від більшості ТНО, Макемаке – це не просто заморожена куля льоду. JWST виявив, що він має не тільки поверхневі відкладення метанового льоду, але й тонку, розріджену атмосферу, в якій присутній газ метану. Це відкриття викликає ряд питань, як формується та підтримується ця атмосфера, які процеси призводять до виділення газу. І, найголовніше, що це говорить нам про еволюцію Макемаке та інших ТНО. Дві гіпотези, що пояснюють походження метану. Астрономи розглядають дві основні гіпотези, що пояснюють походження метану в атмосфері Макемаке. Розріджена атмосфера в рівновазі з поверхневими льодами. Ця гіпотеза передбачає, що метан сублімує з поверхні Макемаке, утворюючи розріджену атмосферу, яка потім знаходиться в рівновазі з поверхневими льодами. Подібний механізм спостерігається і на Плутоні. В цьому випадку температура газу оцінюється всього в 10 кельвінів вище абсолютного нуля, а тиск – в трильйони разів нижче, ніж на Землі. Кріовулканічні викиди. Інша можливість полягає в тому, що метан виділяється у вигляді шлейфоподібних викидів, аналогічних тим, що спостерігаються на супутнику Сатурна Енцеладі. В цьому випадку моделі припускають, що швидкість виділення метану може досягати сотень кілограмів в секунду, це в мільйони разів більше, ніж слабкий пар, що спостерігається на Церері. Особистий погляд, чому це відкриття так важливо? Я, як людина, захоплена астрономією, вважаю це відкриття справді революційним.
Воно руйнує стереотип про ТНО як про бездіяльних і статичних об'єктах. Макемаке демонструє, що навіть найвіддаленіші та найхолодніші куточки нашої сонячної системи можуть бути динамічними та активними. Мене особливо вражає можливість існування кріовулканічних викидів. Уявіть собі, на такій далекій і холодній планеті, як Макемаке, відбуваються потужні виверження метанового льоду, викидаючи його в космос. Це неймовірно. Порівняння з іншими тілами сонячної системи. Виявлення метану на Макемаку не є унікальним. Метан в різних формах присутній і на інших тілах сонячної системи, таких як Плутон, Титан, супутник Сатурна і Енцелад. Однак, у випадку Макемаке, виявлення газоподібного метану в поєднанні з його відносно невеликим розміром робить його особливо цікавим об'єктом для вивчення. Порівняння Макемаке з Енцеладом, де кріовулканічні викиди утворюють величезні гейзери водяного льоду, може допомогти нам зрозуміти процеси, що відбуваються в надрах Макемаке. Вивчення складу та динаміки цих викидів може дати цінну інформацію про геологічну активність та внутрішню будову карликової планети. Майбутні дослідження, що нас чекає попереду. Виявлення метану на Макемаку – це лише початок. Майбутні дослідження з використанням JWST та інших телескопів допоможуть нам більш детально вивчити атмосферу та поверхню Макемаке. Більш висока спектральна роздільна здатність JWST зможе більш точно визначити склад і структуру атмосфери Макемаке, що допоможе нам зрозуміти, як формується та підтримується ця атмосфера. Вивчення теплових аномалій. JWST зможе більш детально вивчити теплові аномалії на поверхні Макемаке, що допоможе нам зрозуміти, які процеси призводять до їх виникнення. Пошук інших ТНО з активністю. JWST зможе використовуватися для пошуку інших ТНО з активністю, що дозволить нам розширити наше розуміння еволюції та динаміки крижаних світів сонячної системи. Еволюція ТНО – новий погляд на формування сонячної системи. Відкриття активності на Макемаку має далекосяжні наслідки для нашого розуміння формування та еволюції сонячної системи. ТНО вважалися залишками ранньої сонячної системи, які не змогли об'єднатися в планети. Однак, якщо деякі ТНО, такі як Макемаке, залишаються активними та динамічними, це говорить про те, що процеси, що відбувалися в ранній сонячній системі, були більш складними та тривалими, ніж ми передбачали.
Поради для майбутніх астрономів. Якщо ви мрієте стати астрономом і досліджувати далекі куточки Всесвіту, я раджу вам наступне. Вивчайте фізику та математику, це основа для розуміння процесів, що відбуваються у Всесвіті. Розвивайте навички програмування, це необхідно для обробки та аналізу даних, отриманих з телескопів. Будьте цікавими і задавайте питання, не бійтеся задавати питання і шукати відповіді на них. Співпрацюйте з іншими вченими, астрономія – це командна робота. Висновок: Макемаке – ключ до розгадки таємниць сонячної системи. Відкриття газоподібного метану на Макемаку – це не просто науковий факт. Це символ нової ери в астрономічних дослідженнях, коли ми починаємо розуміти, що навіть найвіддаленіші і найхолодніші куточки нашої сонячної системи можуть бути сповнені сюрпризів і таємниць. Макемаке – це ключ до розгадки цих таємниць, і я впевнений, що майбутні дослідження цієї загадкової карликової планети принесуть нам ще багато нових відкриттів. Цей світ, замерзлий в часі, несподівано задихав, і нам належить дізнатися, що ж ховається в його надрах.